Доброго дня! Я ось показую відео підрізка Озарк Прем'єр алича, підрізка вазою. Як це разом я підрізав, жорстко підрізав. Тут таку підрізку я не робив, прошлий рік не робив, аж позапрошлий рік робив на двогодічну деревину. А цей рік я зробив на трьохгодичну і навіть на чотирьох деякі гілляки я прибрав, щоб вони не мішали. Оце якось так. Будемо дивитися на врожай. Врожай я обов'язково покажу і виложу. Підвой алича, от, дикорослая. Це їй вже сьоме літо. Плодить вона, родить регулярно. Ось кожного літа, кожного року бомбезний у неї врожай. Ну, а це якось так. Кому сподобалося, то ставимо лайки.